Депутати Чернівецької обласної ради публічно заявляють, вирішення важливих питань гальмуються одноосібно. Керівник перетворив демократичний орган на майданчик для власних політичних маніпуляцій. Але найгостріша претензія – це співпраця з депутатами, яких називають рупорами руського міра. Подробиці далі.
Уже три фракції «Слуга народу», «Батьківщина» та «Народний контроль» публічно заявили про втрату довіри до голови обласної ради. Це вимушена реакція на системне руйнування засад місцевого самоврядування, стверджують депутати. У той час, як область потребує швидких рішень, злагодженої роботи, підтримки Зе Ес У, гуманітарних ініціатив, рада паралізована. За словами народних обранців, посадова особа, яка б мала об'єднувати раду довкола вирішення важливих питань, створює внутрішні конфлікти. Показовим став інцидент двадцять восьмого березня. Чергова сесія не відбулась через відсутність кворуму. Депутати своїми діями дали чіткий сигнал – далі терпіти не будуть. В офіційних заявах політичні сили пояснили, чому не можуть працювати під керівництвом Олексія Бойка.
Засідання сесії обласної ради. Дозвольте від імені депутатського корпусу, від себе особисто нагородити почесною відзнакою, виявив бажання бути присутнім.
Особливо болючим стало питання земель.
Оце справа
У засіданнях, де планується прийняття рішення про безпідставну передачу землі, ми не беремо участі. Попереднє скликання зберегло земельні ділянки. За нинішнього ж керівництво в порядок денний постійно втискують проєкти рішень про передачу земельних ділянок від області до міста, де вони стають безконтрольними. Це викликає питання і підозри. Влітку дві тисячі двадцять третього року Рада вже розглядала подібне, і ця земля опинилася в місті, а потім через декілька місяців вона була розпилена. Забирати в одних, щоб віддавати іншим, де тут інтереси людей і громад?
Світлана Фочук має чималий кредит довіри від своїх виборців, адже депутаткою вже є третє скликання поспіль.
Люди, ми йдемо для того, щоб приймати якісь рішення, і, і, і знаєте, завжди є якісь е, проблеми, є приймається рішення всіх нас.
Обраниця каже, раніше легше було знаходити компромісні рішення, навіть попри те, що політичних партій у Раді було більше.
У нас не було ніяких. У минулому складі ради в нас було дійсно десять депутатських фракцій, і не було зірвано жодної, жодної сесії. Всі працювали, ем, всі працювали, тому що треба працювати. Нас обирають люди, ми йдемо для того, щоб приймати якісь рішення, і, і, і так відбувалося.
Нині ж звинувачення у бік Олексія Бойка безпрецедентні – від ігнорування депутатських ініціатив до кулуарних домовленостей із представниками О Пе Зе Же.
Після обрання його головою обласної ради ним була створена коаліція з О Пе Зе Же, і з того часу був чіткий розподіл на свій і чужий.
І усе це на тлі війни лише загострилось, додають обранці.
В такі важкі часи, які є зараз, будь-який орган місцевого самоврядування потребує консолідації зусиль всіх депутатів. Крім того, ще й потребує того, щоб почути думки різних сторін. І тому, судячи з дій голови обласної ради, ми можемо зрозуміти, що є деякі преференції, а у інших депутатів є порушення їхніх прав, в принципі, згідно Закону України про статус депутатів місцевих рад. Щодо заяв інших депутатів, навіть нашої фракції, про те, що там проблеми з тим, щоб зібрати в останній.
Депутатка запевняє, Буковина стала єдиним регіоном, який мовчки проковтнув зневажливе ставлення до президента України у Сполучених Штатах Америки.
У мене є нова робота. У нас було звернення якраз після складної розмови президента Зеленського з Дональдом Трампом в Вашингтоні, і цей е, меседж якби підтримали фактично всі обласні ради всієї України, але не тільки обласні ради, але й міські і ради громад. Тому для нас було важливо саме тоді, коли відбулося е, ось е, оце непорозуміння, показати світові підтримку і органів місцевої місцевого самоврядування, підтримку президента України. В разі обласна рада – це колегіальний орган, немає такої вказівки не було.
Прохання депутатів скликати позачергове засідання проігнорували.
Я принесла звернення, його навіть не розглянули від мене як уповноваженої голови партії, уповноваженої голови фракції партії «Слуга народу» в Чернівецькій обласній раді. І, на жаль, тоді не відбулося позачергового, позачергової сесії.
Олексій Бойко ж заперечує той факт, що якісь ініціативи обранців залишились поза увагою.
Звичайно, можуть такі випадки бути. Це тоді, коли вони суперечать регламенту, тому мої дії мають бути виключно з вимогами регламенту, а не з бажаннями окремих представників окремих фракцій. Окремі депутати з цих фракцій, з якими я мав розмову, не можуть мені на мої запитання відповісти, які окремі листи не були зареєстровані, або які окремі ініціативи не були розглянуті, або ще якісь речі, які вони вимагали, і голова не дослухався. Написав відповідні листи письмово до цих фракцій, щоб вони надали обґрунтовані факти, щоб в подальшому їх, звичайно, розглянути відповідно до вимог регламенту на відповідній регламентній комісії. Тому наразі відповіді ще немає.
Петро Скорейко зазначає, що голова ради так і не відреагував на факт зневажливого ставлення свого підлеглого до військового.
Колеги, ну, умовно, до п'ятнадцяти дня має відбутися тоді-то і тоді. Колегії певний проміжок часу підготувати. Тому кричущий момент те, як він віднісся до моменту образи нашого колеги, військовослужбовця Андрія Кухарука. Е, його підлеглий Бартош е, дозволив в стінах обласної ради публічно, при свідках образити з нецензурною лайкою нашого колегу. Бартош далі працює. Е, публічного вибачення він не попросив. Сьогодні зранку сказали, в одинадцятій годині зібрали
Також обранці запевняють, керівник ради перетворив комунальні підприємства на інструмент політичного впливу. Йдеться про системні призначення на посаду директорів на короткотривалі контракти. Такі рішення, на думку обранців, не лише підривають принцип прозорості, але й створюють конфлікт інтересів.
між колегією і сесією має пройти. В призначеннях це е, зробити так, щоб керівник підприємства, отримавши е, контракт всього на два місяці, теж був підконтрольний йому. Ну, тобто все для того, щоб він виконував свої функціональні обов'язки виключно диктатурним способом.
Проте сам Олексій Бойко тиску не визнає, а звинувачення відкидає.
Директори комунальних закладів, багато з них є і депутатами обласної ради, і переважна більшість тих фракцій, які не з'явилися на сесію.
Тому вони до цих пір живі, здорові, працюють на своїх посадах. Я не бачу якогось тиску на, на керівників комунальних закладів.
І хоч Бойко і обіцяє прозорість і відкритість, депутати кажуть, слова розходяться з діями.
Питання, є якісь неузгодженості, але це вміти правильно.
Чи матиме голова ради мандат довіри від депутатів, які його обирали на цю посаду? І чи повинне майбутнє краю залежати від амбіцій однієї людини? Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.